Будівлю колишнього дитсадка у Котелевській громаді півроку реконструюють, аби створити музей історико-культурного заповідника «Більськ». За цей час зробили близько половини запланованих робіт, каже директор установи Ігор Корост.
Встановлено, як ми бачимо, вікна, фактично завершено роботи по, по дахові, і от далі будуть фасад, а, а наступні роботи вже будуть внутрішні. Прокладені, прокладені комунікації там для освітлення, для води, тягнено, як ми бачимо, стіни, зміцнено фундамент.
Початкова вартість реконструкції складала тридцять два мільйони гривень. У жовтні обласний департамент капітального будівництва замовив коригування проєктної документації через додаткові роботи, повідомила Катерина Рижиченко.
Після коригування сума е, становить тридцять дев'ять мільйонів, майже сорок. Роботи по підсиленню фундаменту, е, заміна комунікацій, перепланування, укріплення. Е, тому тут, е, звичайно, у процесі е, сума змінюється. І плюс ще в е, першому варіанті проекту не було враховано ліфт. Реставрація, реконструкція – це завжди е, найскладніші роботи, бо вони е, неможливо у першому проекті, у першому варіанті проекту врахувати всі моменти.
У приміщенні музею планують облаштувати науково-дослідний центр, виставкову залу, реставраційну та кімнати для зберігання знахідок заповідника «Більськ», каже зберігач фондів.
Більше шістнадцяти тисяч екземплярів. І тут же ж вони будуть експонуватися в експозиційних залах. Зберігаються вони в нашому приміщенні в Котельві. Всі походять з Більського городища. На даний час вже впритул майже, майже не вистачає місця. Кожен рік до нас поступає більше тисячі знахідок, і тому дуже великі об'єми йдуть. І експедицій багато працює, і експедиція Харківського національного університету, і Інституту археології, і наша експедиція.
Крім реконструкції самої будівлі музею, мають облаштувати територію навколо. Для цього планують розширити її приблизно на пів гектара, говорить Ігор Корост. Аби це зробити, готують документи.
Хочемо, щоб тут були тема-, розміщені тематичні експозиції, місця для розміщення туристів, для їх відпочинку. Також велика проблема зупинки автобусів. Місця для, на одній із стін, на боковому фасаді ми хочемо розміщувати великий екран, де з проектора показувати різні там фільми або для проведення заходів.
За словами заступниці голови О Д А Катерини Рижиченко, відкритий музей мають дві тисячі двадцять другого, як це планували й раніше. Нагадаємо, Більське городище – історична пам'ятка скіфського часу, що являла собою типове укріплене поселення. Городище є найбільшим укріпленням скіфського часу у Східній Європі. Перші розкопки тут влаштували тисяча дев'ятсот шостого року. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.